Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Дітки, ось погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Та це ж
Так це ж гарбузик зі своєю родиною. Давайте пригадаємо героїв цієї казки. Хто ходив по городу? Так, гарбуз. А кого він там зустрів? Давайте разом називати. Він зустрів диню, огірочків, морквину, буряків, картоплю та квасолю. Як можна назвати їх одним словом? Так, овочі. А де ростуть овочі? Так, на городі. Молодці діти. Пропоную виконати аплікацію овочів у кошику. Овочі ми покладемо у кошик такі, які є у казці «Ходить гарбуз по городу». Підготуємо пальчики до роботи. Повторюйте за мною. Ми капусту нарізали, солі в неї ми поклали. Ми капусту м'яли, м'яли, смачну моркву додавали. Молодці! Для роботи нам потрібно аркуш картону, кольоровий папір, скотч, ножиці і простий олівець. Ми будемо вирізати такі фігури: гарбуза, диню, по дві фігури огірків та буряків, одну морквину, одну картоплю і один стручок квасолі. Із картону намалюйте і виріжте кошик. Із зворотнього боку треба наклеїти декілька смужок скотчу. Знизу до верху. Тут буде потрібна допомога дорослих. Обираємо кольоровий папір для овочів. На зворотньому боці кольорового папіру намалюємо овочі. А як нам зробити по дві однакові фігурки буряків та огірків? Так, треба скласти папір навпіл, намалювати фігурку і вирізати по контуру ось так.
Багато однакових зелених листочків ми отримаємо, якщо смужку зеленого паперу складемо гармошкою. Намалюємо один листочок і по контуру виріжемо. Фігури овочів готові. Фігури овочів готові. Тепер складатимемо їх у кошик. Посередині кошика приклеїмо гарбуз. Далі диню, потім огірки, морквину. Додамо листочок до морквини. Далі приклеїмо буряки, потім картоплю
Jamendo.com.
і стручок квасолі. Ось такий кошик вийшов у мене. Бажаю вам успіхів і чекаю на фото ваших робіт.
Jamendo.com.
До побачення!